Конкурс художньої самодіяльності проходив у два етапи. В першому етапі виступали дошкільні заклади, у другому – школи міста. Цей захід проводиться з метою виявлення талантів серед педагогічних працівників, залучення їх до активної участі у мистецькому житті міста та області. Виступи колективів проходили по номінаціях «Заспівай родину, щоб усе збулося». До участі запрошувалися сімейні ансамблі, дуети. Художнє виконавство в цій номінації були представлені солісти-вокалісти. Хореографічне мистецтво, народні, спортивні, бальні танці. Музична творчість – запрошувалися учасники, які грають на музичних інструментах. Ну і в номінації «Літературна творчість» шанувальники поетичного слова мали можливість представити свої авторські твори. Оцінювало виступаючих компетентне журі на чолі з начальником міського відділу освіти Аллою Краснокутською.
Шановні мої колеги, ми народилися і проживаємо з вами на могутній древлянській землі, яка багата своєю народною творчістю, яка багата своїми звичаями і традиціями. І тому уже традиційно, щорічно ми з вами проводимо огляд конкурс художньої самодіяльності педагогічних працівників освітніх установ міста, вас, подвижників народної творчості, народної мудрості. Тож вітаю вас сьогодні з святом, святом величності, святом краси і зичу вам перемоги самим над собою.
До участі у конкурсі художньої самодіяльності педагогічні працівники віднеслися з усією серйозністю, готувалися ретельно та добросовісно. Деякі учасники навіть не могли приховати свого хвилювання. Кожен виступ різнився костюмами, виконанням, та усі однаково несли гарний настрій, позитивні емоції присутнім. Вкотре переконуєшся, що в наших освітніх закладах працюють творчі та талановиті люди.